Міхай Попшой, наш молдовський колега, друг, сьогодні в Києві, радий його вітати. 10 березня виповнилося 32 роки з моменту встановлення дипломатичних відносин між Україною та Республікою Молдова, але насправді у нас за плечима століття дипломатичних і просто дружніх відносин, добросусідських відносин. Сьогодні ми, безумовно, говорили насамперед про безпекову ситуацію в нашому регіоні, наш спільний шлях до ЄС, питання співробітництва з Єврокомісією, з державами-членами на шляху до членства в Європейському Союзі, тому що наше майбутнє, очевидно, саме там. Я поінформував колегу про безпекову ситуацію в Україні, про спільні кроки з партнерами для відновлення миру і безпеки. У зв'язку з цим ми обоє вітаємо ініціативу президента Макрона і початок дискусії щодо нових додаткових шляхів надання допомоги у протидії російській агресії, відкритій проти України і такій російській гібридній політичній дестабілізаційній агресії проти Молдови. Я хочу запевнити свого колегу публічно і всіх громадян Молдови про те, що Україна і надалі міцно захищатиме не лише свою свободу і незалежність, але і мир та спокій Молдови. Україна зацікавлена в сильній, демократичній, проєвропейській Молдові, і так само Молдова зацікавлена у такій самій Україні. І разом ми можемо один одному допомогти. Вдячні уряду Молдови за прихисток 100 тисяч українців, надання гуманітарної допомоги. Знаємо, що є свої економічні проблеми в Молдові, але на цьому тлі менше з тим не залишились друзі осторонь і зробили те, що могли для насамперед нашої енергетичної безпеки. Ну і окремо працюємо з Молдовою, є позитивні результати в розбудові шляхів солідарності для розширення, для розбудови транзитних транспортних коридорів. Вчора була представлена Єврокомісією рамка, переговорна рамка для України та переговорні рамки для України та Молдови. Тому ми скоординували наші подальші дії для того, щоб рішення про затвердження цієї рамки і фактичний початок переговорів відбулися в заплановані терміни, і ми вже цього року Перейшли до власне передостанньої фази набуття членства в ЄС, а саме переговори про вступ. Будемо працювати, розвивати співробітництво у трикутнику Україна, Молдова, Румунія. Проговорили конкретні заходи і кроки на цьому треку. Однією з тем буде для нас, тем нашої взаємодії буде торгівля, розвиток торгівлі, інфраструктури, безпекове співробітництво і боротьба з російською дезінформацією. Ми вітаємо рішучі кроки молдовської влади із захисту молдовського інформаційного простору і просто психічного здоров'я молдаван, яке намагається зруйнувати російська пропаганда і розхитати ситуацію всередині. Те, що робить російська пропаганда, є руйнівним не лише для політичного здоров'я країни, але і для психічного, просто фізичного здоров'я будь-якої людини. Тому закликаємо всіх не користуватися російськими інформаційними джерелами для початку. Це збереже вам багато часу і нервів. Ми повністю підтримуємо територіальну цілісність Молдови, засуджуємо будь-які спроби залучити Росію до вирішення внутрішньополітичних питань Молдови. Всі політичні ігрища, які намагаються вести Кремль, вони, я глибоко в цьому переконаний, приречені на провал, але просто забирають багато енергії і створюють додаткові ризики. І тут ми будемо міцно стояти пліч-опліч для того, щоб не допустити цього зовнішнього втручання Росії у внутрішні справи. Будемо, думаю, що тут зайве говорити, будемо працювати і надалі з усіх питань двостороннього і регіонального порядку денного. Ну, а головне, що наші народи будуть і надалі дружити, підтримувати один одного і допомагати один одному у будь-якій ситуації. Міхай, будь ласка.
Дорогий Дмитро, любі друзі, громадяни України, велика вдячність від імені громадян Республіки Молдови за мир.
I will continue in English.
Я продовжу англійською.
I'm really thankful to the citizens of Ukraine, on behalf of the citizens of the Republic of Moldova, peace and stability that we enjoy in the Republic of Moldova.
Я дуже вдячний громадянам України від імені всього населення Молдови за той мир і стабільність, яку ми маємо в Республіці Молдова.
And we will continue to provide all the help and support, despite our resources, to the citizens of Ukraine who have found refuge and safety in the Republic of Moldova.
І ми продовжуватимемо надавати всю можливу допомогу, незважаючи на наші скромні ресурси. Те, що стосується стосунків України, допомагати громадянам України, які знайшли прихисток в Молдові.
So, dear Dmytro, I'm really glad to be here in my second bilateral visit after taking office as the first one was in Bucharest a few weeks ago, but we already established to have the trilateral meeting between Minister of Foreign Affairs of Ukraine, Romania, and Moldova in Chisinau to continue with our cooperation also at the trilateral level.
Для мене велика честь вдруге бути в Україні. Вперше ми зустрілися в Бухаресті кілька тижнів тому, і ми вже розбудовуємо наші стосунки. Ми провели тристоронню зустріч міністрів оборони України, Молдови і Румунії в Кишиневі. І ми продовжуватимемо розвивати наші стосунки на тристоронньому рівні.
Today, we have had a good exchange of opinions of views on the security situation in the region, and as I mentioned, Moldovans will be forever grateful for the sacrifice and the courage that the Ukrainian people and the Ukrainian army is showing the world every single day.
Сьогодні ми успішно обговорили питання безпеки в регіоні. І, як я вже згадував, молдовани завжди будуть вдячні за ті жертви і ту відвагу, яку народ України, Збройні сили України демонструють всьому світу кожного дня.
Moldovans are living today in a state of peace, despite the efforts of the Kremlin to destabilize the situation in Moldova, to use proxies to take Moldova off its legitimate path of joining the European Union, trying to build a wedge between Moldovans and Ukrainian refugees, to build a wedge between Moldovans in the country and our diaspora, to build a wedge between Romanian speakers and Russian speakers in Moldova.
Громадяни Молдови сьогодні живуть в стані миру, незважаючи на ті зусилля Кремля дестабілізувати ситуацію в Молдові, використовуючи прокси зусилля, аби вибити Молдову із свого легітимного шляху до Європейського Союзу, намагаючись побудувати перепони між молдованами і біженцями з України, вбити клин між діаспорами, вбити клин і посварити тих, хто говорить румунською або російською, а ми залишаємося відданими, свідомими.
But we remain determined and we remain confident that our citizens will be able to discern indeed what their actual interest is and what the propaganda is trying to instill in them, which actually goes against the national interest of the Republic of Moldova.
Ми будемо протистояти справжнім інтересам, які насаджає російська пропаганда, які, вочевидь, суперечать національним інтересам Республіки Молдови.
As we always said, and we remain committed to this position, the Republic of Moldova and its people firmly condemn the armed, unprovoked, illegitimate aggression of the Russian Federation against Ukraine, associated with multiple war crimes, loss of human life, occupation of territory, and massive destruction of infrastructure in Moldova.
Ми залишаємося віддані цій позиції. Ми засуджуємо незаконну збройну агресію Російської Федерації проти України, яка призвела до окупації території, втрати життів військових і цивільних, і руйнацію інфраструктури країни.
I want to reconfirm full support for the peace formula proposed by President Volodymyr Zelensky.
Ми підтримуємо мирну формулу, яку запропонував президент Зеленський.
We welcome the recent conclusion of the UN Committee on the Security of Ukraine, and we strongly support the International Crimean Platform and other strategic initiatives, such as the operationalization of guarantees for damages caused by the aggression of the Russian Federation.
Ми долучаємося до мирних ініціатив України, Кримської платформи та інших ініціативних ініціатив, в тому числі відбудови інфраструктури, спричиненої агресією Росії.
I want to reiterate the firm support of the Republic of Moldova for the Special International Tribunal for Crimes of Aggression.
Я хочу наголосити на підтримці
And at the same time, I can only reaffirm that Moldova will continue to provide the best care we possibly can to the 150,000 Ukrainian citizens that are still in the Republic of Moldova.
Республіки Молдова в засудженні злочинів війни і можу лише наголосити, що Молдова буде продовжувати надавати максимально можливу допомогу сотні тисяч українських біженців, які перебувають в Молдові.
And we are proud to be the small country with a big heart that has welcomed more than 1.4 million Ukrainian refugees to the Republic of Moldova.
І ми пишаємося тим, що ми невеличка країна, але з великим серцем, які змогли прихистити таку велику кількість біженців в Республіці Молдова.
In the past few years, we have provided Ukraine 11 humanitarian aid packages.
За останні кілька років ми надали 11 гуманітарних пакетів допомоги України.
The last one was delivered to Mykolaiv region.
Останній був доправлений до Миколаєва.
We are determined to further strengthen the Moldovan segment of the European Solidarity Lanes by implementing the structured transport, logistics and energy connection projects with the European network.
Ми будемо нарощувати молдовську складову європейської солідарності через реалізацію транспортних, тилових, мережевих проєктів в регіоні.
Thanks to effective bilateral cooperation, passenger and freight trains are running between Chisinau and Kyiv, the Basarableasca Beresina segment was put into operation.
Завдяки цьому триває рух поїздів між Кишиневом і Києвом.
Recently, 8 protocols were signed regarding common border control points, and we started the necessary activities for the construction of the cross-border bridge of Nistru at Cosăuț-Iampil.
Було підписано 8 протоколів щодо спільних пунктів перетину кордону. І ми продовжуємо будувати міст через Дністер в Косово-Ямполь.
The Republic of Moldova and Ukraine have managed to effectively combine their efforts for the implementation of viable economic projects in energy, transport, and combine their efforts to cooperate in the economic sphere.
Ми підтримуємо дієві економічні проекти в транспортній і енергетичній сфері і продовжуємо розбудовувати економічну співпрацю.
While the aggressor attacks and destroys, we work to build at home together with our friends in the European Union.
Незважаючи на атаки ворога, ми спільно будуємо спільний європейський дім.
In a war, we are willing to act in a coordinated manner in order to solve the topics of our bilateral agenda.
У війні ми хочемо діяти скоординовано для того, щоб вирішувати всі питання в нашій
We noted with satisfaction the substantial progress made by both countries on the European dimension and decided to intensify the exchange of information best practices in this field.
тристоронніх домовленостях. Ми готові до посилення взаємодії в інформаційній співпраці.
We believe that we are fully prepared to actually start the EU accession negotiations in the near future.
Ми готові до початку переговорів щодо членства в ЄС в найближчому майбутньому.
We are willing to keep new dynamics fruitful direction of the bilateral format between Moldova, Ukraine, and Romania.
Ми готові діяти в новій динаміці, в тристоронньому форматі Україна, Румунія, Молдова.
And in this context, we discussed aspects related to beneficial cooperation we are pleased to say, to ensure rights and freedoms of citizens of both countries.
І в цьому контексті ми обговорили питання плідної співпраці між нашими трьома країнами для того, щоб забезпечити, що права і свободи громадян всіх країн належним чином були враховані.
Today, my visit confirms once more that the Republic of Moldova and Ukraine are strategic partners, and our dialogue is permanent, viable, structured, aimed at objectives related to the development and progress of our countries, as well as the establishment of a climate of just peace and sustainable cooperation in the region.
Сьогодні мій візит свідчить ще раз про те, що Україна і Республіка Молдова – ми стратегічні партнери, наш діалог структурований, тривалий, надійний, спрямований на розвиток і забезпечення процвітання обох країн і створення клімату миру, безпеки і тривалої співпраці в регіоні.
We thank Ukraine for its valuable contribution to the expansion process, for its blood and sacrifice on the altar of freedom and development for the entire European continent.
Ми вдячні Україні за той неоціненний внесок в цей процес, за криваві жертви, заради свободи, заради всіх європейських країн.
Дякую. Дякую дуже.
Дякую.
Маємо одне запитання від Пітер Факс, Україна.
Thank you. We have one question from Peter Fox, Ukraine.
Good Morning. My first question, Valeria Proshchenko, Interfax Ukraine.
Доброго ранку, Валерія Прощенко, Інтерфакс Україна.
My first question to the Foreign Minister of Moldova.
І моє питання пану молдовському колезі.
Do you expect any maybe serious provocations in Transnistria due to the Putin elections and ahead of presidential elections in your country?
Чи ви очікуєте серйозні провокації в Придністров'ї на фоні виборів в Росії і в вашій країні, не тільки в контексті дезінформації?
I mean, not only as a disinformation. And do you think there will be any threats to Ukraine? Та друге запитання до пана міністра Дмитра Кулеби. Чи є у вас орієнтовна інформація, як швидко Україна зможе отримати артбоєприпаси, що закупаються з ініціативи Чехії? Та чи є вже, можливо, схожі такі ініціативи від інших країн? Дякую.
First, regarding the Transnistrian region, the Republic of Moldova, there was in the last few weeks a lot of
Ну, по-перше, що стосується Придністров'я, Республіка Молдова, було за останні кілька тижнів багато занепокоєнь в пресі, але, на щастя, ці занепокоєння залишалися в сфері ЗМІ, і вони не мали серйозних практичних реалізацій, тому що і наші служби розвідки, і розвідувальні служби наших партнерів і друзів інформували, що у нас немає передумов для ескалації.
media concerns, but thankfully those concerns were largely relegated to the media realm and they didn't really have a serious underpinning in real terms, because our intelligence service and the intelligence service of our good friends and partners in Ukraine informed us that there are no prerequisites for any escalation. And the meeting that happened at the end of February actually proved that.
І зустріч наприкінці лютого фактично це підтвердила.
So we are committed to maintain the situation to be stable across the Republic of Moldova, including in the Transnistrian region, even though we are certainly aware and we are seeing attempts by the Russian Federation to destabilize the Republic of Moldova using its political proxies within and outside the country, using oligarchs that are trying to funnel cash into the country to bribe donors, bribe protesters.
Ми підтримуємо стабільність в Республіці Молдова, в тому числі в Придністров'ї. Вочевидь, ми обізнані і ми бачимо певні спроби Росії дестабілізувати Молдову, використовуючи політичні проксі, відповідні олігархічні клани, які намагаються завести готівку в країну, щоб фінансувати протестантів.
But our institutions are growing more resilient by the day. We are improving our capacity to counteract this hybrid tactics.
Але ми нарощуємо свої спроможності протистояти таким гібридним тактикам, і ми
And we are confident that with the support of our partners, but first and foremost, thanks to the resilience and understanding of our citizens, we'll be able to mitigate the threats going ahead, and they will not be successful in trying to undermine our democratic process, in trying to sway presidential or the referendums for EU support that are planned in the year.
також покладаємося на допомогу наших партнерів, і завдяки готовності нашого населення, нашого народу, ми впевнені, що ми зможемо утримати ситуацію в безпеці, і їм не вдасться розхитати ситуацію або якось підірвати референдум щодо членства в ЄС, який
Подяка всім країнам, які так швидко ухвалили рішення про виділення коштів на чеську ініціативу. По-друге, на цьому тижні у нас відбудуться контакти з чеськими колегами, де вони детально представлять план поставок і як це все працюватиме. Ми готові до повного співробітництва і сприяння. За попередніми сигналами, які ми отримали, наші хлопці на фронті відчують збільшення постачання снарядів вже, ну, в осяжному майбутньому, тобто це не займе багато, багато місяців. Але чеська ініціатива розрахована на реалізацію протягом всього року. Тобто перші снаряди почнуть надходити Ну, скажу так, в осяжній перспективі. От, а потім протягом року будуть надходити далі нові партії. Що стосується інших ініціатив, то вони є. І, зокрема, під час зустрічі у Вільнюсі, яка відбулася між міністрами закордонних справ Балтійських країн, Франції та України, ми обговорили одну з таких ініціатив, і я закликав почати вже сьогодні збирати гроші на неї також, тому що всі мають пам'ятати одну річ. Кожен політик в Європі має пам'ятати одну річ. Це не працює таким чином, що ми от зібрали гроші на чеську ініціативу, видихнули і сказали, ну ми все зробили, все нормально. Чеська ініціатива – це добре, але недостатньо. Тому сьогодні закрили фінансове питання чеської ініціативи, завтра вже повинні закривати фінансове питання інших подібних ініціатив. Вони є. І ми про них знаємо. І потрібно все, що бракує для їх реалізації, це фінансового ресурсу. Якщо, окрім чеської ініціативи, ще дві будуть реалізовані в цьому році, то наші війська відчуватимуть суттєво, точніше, російські окупанти в Україні відчуватимуть набагато суттєвіші проблеми на фронті. І тому ми зараз уже всім подякували за чеську ініціативу, молодці, відкладаємо, працює ініціатива, а тепер треба пробивати фінансування для реалізації інших подібних ініціатив, і ми цим вже займаємося. Дякую.
Дякую, панове міністри, дякую медіа. На цьому завершимо.
Все, давайте. Let's shake hands again.